Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам здійснити подорож містом на автобусі. Тож рушаймо! Дивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть, що зображено. Так, це автобус. Автобус може перевозити за один раз багато пасажирів. У автобуса є колеса, дверцята, кермо, сидіння, так, дітки? Керує автобусом. Так, це водій. Молодці. Звичай, автобус їде потихеньку. Він зупиняється на зупинках та висаджує людей. Як називаються люди, які їдуть в автобусі? Так, звісно, це пасажири. А відгадайте, будь ласка, загадки. Куде і не летить, жук по вулиці біжить. Нята у жука два блискучих вогника. Так, це автомобіль, молодці. По рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Пішай і не зівай, щоб устигнуть на, вірно, трамвай, молодці. За диво, диво дивне, на колесах цей будинок. Гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Всередині малята і дорослих там багато. Вірно, це автобус, молодці. Машини і автобус, і трамвай можна назвати одним словом транспорт. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, дітки!